Перед зустріччю президента США з російським диктатором свої червоні лінії окреслює і Європа. На що готові європейці та як вони намагаються вплинути на Дональда Трампа? Про це в сюжеті нашої міжнародної кореспондентки Світлани Чернецької.
Без Європи таки не обійшлося. Напередодні зустрічі на Алясці європейським лідерам вдалося узгодити свою позицію з американським президентом. Це не перша розмова про Україну, тому вони вже добре знають, як розмовляти з главою Білого дому, упевнений британський аналітик Стівен Голл.
Certainly, you don't want to push Donald Trump too far.
Його потрібно хвалити. Трампу належить постійно плекати його его.
He needs to praise him. The man needs his ego to be massaged, and this needs to be told this is the best idea ever, and he's a genius, and that this will ensure that he gets the Nobel Peace Prize, and America is wonderful, and especially with Donald Trump, and there should be a statue perhaps to him made of solid gold in Washington, but nevertheless.
Слід говорити, що це найкраща ідея у світі, і він геній, і що це заслуговує на Нобелівську премію миру, і, можливо, у Вашингтоні варто поставити йому статую з чистого золота. Але водночас також потрібно сказати, що зустріч із Путіним – це погана ідея. Тож це делікатний баланс, якого європейським лідерам необхідно досягти.
But at the same time, you should also
Передовсім вони намагаються перешкодити Трампу вести переговори від імені Сполучених Штатів без урахування інтересів їхніх союзників. І схоже, що така стратегія працює.
I guess already they've managed to kind of pull Trump down a bit.
В європейців уже вийшло певним чином натиснути на Трампа, і Білий дім уже заговорив про те, що жодну велику угоду не укладатимуть.
I mean, the messaging from the White House, has been that no big deal is going to be done.
Просто Трамп збирається послухати Путіна.
It's about listening, all that kind of thing.
Порівняйте повідомлення з Білого дому приблизно тиждень тому, коли Віткофф їздив до Москви, і здавалося, що угода уже майже готова, тож певний успіх точно є.
So, I mean, if you go back like a week almost when Witkoff went to Moscow and then, the days after that, it appeared as though a deal was done.
Цілком ймовірно, аби переконати Трампа, європейці використовували не лише моральні та правові аргументи, а й фінансові. Адже ЄС – один із найбільших покупців зброї в США. Хоча він легко може знайти інших постачальників – ту саму Японію, Південну Корею чи навіть Китай. Та Вашингтон точно не хоче втрачати величезні замовлення з Європи, особливо коли паралельно ЄС може надати нові можливості для розширення бізнесу.
So say that Europe is going to buy any number of American weapon systems and also perhaps to do other things in terms of American business, maybe open the market to American healthcare or to American cars or whatever you need, just in order to sweeten the deal.
Скажімо, Європа пропонує купити багато американських систем озброєння і, можливо, відкрити ринок для американської охорони здоров'я, американських автомобілів, яловичини, хлорованої курки чи чогось іншого, просто щоб підсолодити угоду. І це має задовільнити Трампа. Тож Європа все ще має важелі впливу на Сполучені Штати та може досягти поступу в підтримці України.
And that should hopefully keep Donald Trump happy.
Але водночас на Трампа не можна і надто тиснути, щоб він раптово не вийшов з переговорів і не залишив Україну та Європу на призволяще. Адже європейські союзники наразі не здатні повністю замінити американську допомогу.
For the Europeans, it does mean that they have to pay even more, because then the war will rage on, the war will go on, and the Europeans have to support it because they have promised it.
Для європейців це означатиме, що їм доведеться платити ще більше, бо тоді війна триватиме і доведеться підтримувати Україну, оскільки вони обіцяли.
So this is the worst case for all parties in this war.
Тож якщо ця зустріч не відбудеться, це також погано.
І саме тому лідери ЄС дедалі частіше кажуть не лише про фінансову допомогу, а й про спільне виробництво зброї та розширення оборонних програм. Адже навіть тимчасова пауза в американській підтримці стала б серйозним викликом для Європи. Бо хай би як важко це не було, допомога Україні – це інвестиція у власну безпеку.
I think
Ukraine and Europe understands that Trump is not unreliable partner, right?
Можна стверджувати, що після зустрічі із Зеленським в Овальному кабінеті та виступу Джей Ді Венса в Мюнхені Європа та Україна зрозуміли, що рано чи пізно США їх покинуть.
I mean, you could argue perhaps that ever since the Oval, Zelensky's ambush in the Oval Office, and perhaps I think it was the same week or very close to that, J.D.
Тож відтоді ми просто вигравали час для України, щоб розбудувати її власний військовий промисловий потенціал, і для Європи, щоб розширити свій власний. Але рано чи пізно Трамп піде, і нам потрібно бути готовими до найгіршого сценарію.
Vance's appearance in Munich Security Council. I mean, I think Europe and Ukraine realizes that the US will walk away, right?
А план Б, ймовірно, полягає в тому, щоб спробувати боротися з певною самодостатністю.
And we've just been buying time.
Однак аналітики наполягають, що від завтрашньої зустрічі Трампа та Путіна можна очікувати і позитивних новин для України.
But you can influence Donald Trump.
Вплинути на Дональда Трампа неможливо.
You just have to make sure you're the last person to speak to him.
Вам просто потрібно переконатися, що ви остання людина, яка з ним розмовлятиме.
So I would like to think that Mark Rutte and Alexander Stubb and whoever else is, any other European leader, perhaps Giorgia Meloni, I forgot about her as well, have Trump's number on speed dial and just constantly back, three of
Тому я дуже сподіваюся, що Марк Рютте та Олександр Стаб або, можливо, Джорджія Мелоні мають номер Трампа у швидкому наборі і телефонуватимуть одне одному за ним.
Зважаючи на всі можливі сценарії, Європа гне свою лінію. Вона робить усе, щоб на зустрічі Трампа та Путіна були враховані інтереси України. Адже від результату цих переговорів залежить не лише закінчення війни, а й безпека всього континенту.
And actually, Ukraine is the ultimate security guarantee of Europe, right?
Насправді європейці усвідомлюють, що Україна є головною гарантією безпеки для Європи, і чим довше вона існує, тим більше часу на побудову військово-промислового комплексу.
So the longer Ukraine lasts out, the better for Europe to build its own its own military industrial complex. So I don't think Europe's going to walk away from Ukraine because it cannot, really.
Тож Європа не покине України, бо в неї просто немає вибору.
It has no choice.
Вони нарешті усвідомили, що Росія – екзистенційна та дуже велика загроза для континенту.
I mean, if it walks away and Ukraine ends up getting a bad deal,
Саме тому Брюссель готує власну стратегію на випадок будь-яких змін у Вашингтоні. І завтрашня зустріч може стати основною для збереження єдності Заходу у протистоянні російській агресії. І хоча позиція Америки може коливатися, ЄС наголошує, вони не покинуть Україну. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».